Знищена інфраструктура, брак кадрів, релокація бізнесу, внутрішнє переміщення людей, неможливість обробляти землі сільськогосподарського призначення, двадцять відсотків з яких заміновані. У таких умовах через війну опинилося чимало громад на прифронтових територіях, як і Новослобідська на Сумщині.
Територія громади п'ятсот сімнадцять квадратних кілометрів. В обробітку саме по нашій громаді у нас майже вісім тисяч. Це я маю на увазі сільськогосподарських земель. Ну, на даний час половина не обробляється. Ми виживали, поки не були, як на даний час, земельні ділянки почалися використовуватися як фортифікаційні споруди, і тому аграрії перестали обробляти земельні ділянки і сплачувати податки.
Як виживати і розвиватися маленьким містам і селам в умовах війни? Відповідь на це запитання шукали учасники форуму, що відбувся у столиці. Віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко зауважив, що нині розвиток територій варто розглядати у поєднанні з розвитком сільського господарства, що відповідає і євроінтеграційним прагненням України.
Це бюджет, ресурси, це і соціальні питання, освіта, наприклад, це і розвиток сільських територій, це і природні ресурси, і робота з ними, тобто як громада має це використовувати, це починаючи від земельного банку, звичайно, це най-, найлогічніше, закінчуючи там водними навіть ресурсами або там лісами. Це все дуже важливо в комплексі розглядати, тому що ми розуміємо, що держава будує партнерські стосунки завжди з місцевим самоврядуванням, надає необхідні ресурси, якщо передає певні повноваження, і ми маємо розуміти, під які повноваження, які будуть передаватися ресурси.
Нині Україна адаптує вітчизняне законодавство до вимог Є С, і більшість дискусійних питань стосується саме аграрної політики, каже аграрний міністр.
Для нас важливо, щоб ми пройшли безболісно, якомога комфортніше саме адаптацію українського законодавства до вимог Євросоюзу. І там є непрості моменти, які, на які потрібно звернути увагу. Ми на це звертаємо увагу. І сьогодні в такому відкритому дискусійному діалозі з головами громад сільських територій говорили про те, як підтримати на базовому рівні саме агробізнес, щоб малий фермер вже розвивався, розуміючи, які вимоги по якості, по поводженню з тваринами в майбутньому його очікують в Євросоюзі.
Посилити спроможність громад можна за рахунок управління земельними ресурсами територіальних громад. Зокрема, пропонується передати у їхню власність також і ліси, кажуть представники Асоціації громад. Мовляв, нині три із десяти мільйонів гектарів лісових насаджень фактично нічийні. На думку представників асоціації, нині для громад є наболілим питання функціоналу військових адміністрацій і, зокрема, розмежування повноважень та можливостей ухвалювати рішення як на місцевому, так і на рівні центру. Учасники форуму докладно зупинилися на проблеми адміністрування місцевих податків і зборів, зокрема військового П Д Ф О.
Обговорюється бюджет, На дві тисячі двадцять п'ятий рік, звичайно, палкі дискусії, звичайно, є і дуже багато аналізу, до яких результатів привело вилучення військового так званого П Д Ф О. Ми бачимо, що це не с-, не погіршило ситуацію в громадах, вони мають достатньо коштів, достатньо ресурсів для розвитку, але, звичайно, дуже багато є технічних якби, проблем, які треба вирішувати, вони пов'язані з відповідальністю за незаконне там, земельне використання, там, в громаді інших напрям-, напрямках розвитку, е, використання ресурсів громади. Щодо майбутнього, звичайно, ведемо дискусію про адміністрування податків, звичайно, завжди говоримо про те, що дуже добре було би, щоб місцеві громади самі адміністрували свої податки. Е, Чи можемо ми під час війни зараз на це перейти, я не впевнений, але будемо рухатись тим, щоб до таких найкращих зразків євроінтеграції підходити. Розвиток сільських територій і розвиток взагалі регіонів, регіональний розвиток – це одна з найважливіших розділів політики на Європейського Союзу.
Зараз іде активно бюджетний процес, якраз бюджетний комітет розглядає всі правки, які подані до проекту державного бюджету на двадцять п'ятий рік. А, звичайно, говоримо про те, щоб залишити П Д Ф О на рівні шістдесят чотири відсотки. Звичайно, нелегка дискусія стосовно реверсу, тому що є різні думки навіть всередині однієї асоціації. Є частина громад, які кажуть, потрібно отримувати П Д Ф О за місцем проживання, а частина громад кажуть, ні, потрібно отримувати за місцем безпосередньо роботи. Тому потрібно робити відповідні розрахунки, брати конкретні приклади, обговорювати і ухвалювати відповідне рішення, і шукати таке рішення збалансоване, яке буде розвивати наші громади.